Літо видалося спекотним, і кондиціонер в офісі працював на межі можливостей. Соломія закривала останні документи перед відпусткою, коли телефон задзвонив звичною мелодією. Свекруха дзвонила рідко, зазвичай з важливих приводів. «Соломієчко, Люба, як справи?» Голос Ольги Ігорівни звучав особливо лагідно. «Не відволікаю від роботи». «Ні, Ольго Ігорівно. Як самопочуття?» «Та все добре, дякую. Слухай, а можна до тебе трохи в гості зазирнути? Хотіла поговорити». Соломія глянула на годинник. До кінця робочого дня залишалося півгодини, а додому добиратися хвилин сорок. «Звісно, приїжджайте, я якраз звільнюся». «Чудово! Буду через годину». Телефонна розмова закінчилася, але якесь занепокоєння залишилося. Свекруха ніколи не приїжджала без попередження заздалегідь, а тут раптом така спонтанність. Соломія прибрала зі столу останні папери і попрямувала до виходу. Квартира зустріла прохолодою і тишею. Соломія увімкнула чайник і пройшлася кімнатами, перевіряючи порядок. Три кімнати, кухня, два санвузли. Квартира була просторою і світлою. Нещодавно зроблений ремонт тішив око, особливо нові меблі у вітальні. Дзвінок у двері пролунав рівно через годину. Ольга Ігорівна стояла на порозі з невеликим букетом гвоздик і звичною посмішкою. «Соломієчко рідна!» Свекруха обійняла невістку і пройшла в передпокій. «Яка краса у тебе тут! Кожного разу милуюся. Проходьте, чай вже готовий». Жінки влаштувалися на кухні за круглим столом біля вікна. Ольга Ігорівна неквапливо розмішувала цукор у чашці, роздивляючись інтер'єр. «Скажи, а скільки у тебе зараз квартир?» Питання прозвучало ніби між іншим. Соломія трохи здивувалася такому інтересу. «Три. Ця, де ми живемо, однокімнатна на Вишневій, яку здаю, і двокімнатна на Соборному, теж в оренді». «Ого, як багато!» Свекруха похитала головою із захопленням. «А дорогі, мабуть?» «Ну, по-різному. А на Вишневій в якому районі точно? І на Соборному?» Соломія почала детально розповідати про розташування квартир, їхній стан, орендарів. Ольга Ігорівна слухала уважно, ставлячи уточнюючі питання про метраж, інфраструктуру, транспортну доступність. «Щастить же тобі зі спадщиною від батьків», – зітхнула свекруха. «А ось наш Ілля досі мучиться з цим орендованим житлом». «Ілля?» – Соломія згадала племінника чоловіка. «А що з ним?»
Та знімає кімнату в комуналці вже третій рік. Хлопець хороший, працьовитий, а особисте життя влаштувати не може. Дівчата сучасні, без свого житла заміж не йдуть. двадцять вісім років, а все один. Ольга Ігорівна дістала телефон і показала фотографію молодого чоловіка.
Бачиш, який симпатичний. На заводі працює інженером. Зарплата пристойна, але на квартиру все одно не накопичити. Ціни ж які зараз. Соломія кивнула. Дійсно, житлове питання було болючим для багатьох. А батьки не допомагають? Та звідки у них гроші? Пенсія мізерна. Брат мій все життя на тому ж заводі пропрацював. У їхні часи квартири держава давала, а зараз... Розмова плавно перетекла на інші теми, але Соломія помітила, що свекруха регулярно повертається до теми Іллі та його житлових проблем. То згадає, як той мріє про власний куток, то розповість чергову історію про невдалий винайм квартири.
Через тиждень Ольга Ігорівна зателефонувала знову. «Соломієчко, не зайнята? Хотіла поговорити де про що важливе». «Слухаю вас». «Ти знаєш, я все думаю про нашого Іллю. Може, варто йому якось допомогти? У сім'ї ж потрібно один одного підтримувати». Соломія відчула, як напружилися плечі. Невже розмова піде в тому напрямку, якого вона побоювалася? «А що ви маєте на увазі?» «Ну, у тебе квартир кілька. Може, одну можна було б того. Передати племіннику або хоча б дешево здавати. Хлопець же рідний, не чужий». «Ольго Ігорівно, я розумію ваше занепокоєння за племінника, але мої квартири – це моє джерело доходу. Оренда допомагає оплачувати кредит за цю квартиру і відкладати на майбутнє. Та я ж не прошу задарма. Нехай платить, але не ринкову вартість, а що може. Сім'ї ж допомагати треба. Але чому саме я повинна нести ці витрати? У Іллі є батьки, є робота. Соломієчко, ну що ти таке кажеш? Голос свекрухи став ображеним. У кого просити допомоги, як не у рідних? Тим більше у тебе є можливість. Телефонна розмова закінчилася натягнуто. Соломія поклала слухавку і глибоко зітхнула. Неприємне почуття оселилося в грудях. Таке бувало, коли передчуваєш неприємності. Ввечері чоловік Максим повернувся з роботи пізніше звичайного. Цілий тиждень у нього були наради щодо нового проекту, і додому він приходив втомлений.
Як справи? Він поцілував дружину і попрямував мити руки. Максиме, мені твоя мама дзвонила. З приводу Іллі.
А, так, вона мені теж говорила. Чоловік повернувся на кухню і сів за стіл. Дійсно, хлопець у складній ситуації. Може, справді варто подумати, як допомогти? Соломія завмерла з тарілкою в руках. Тобто ти підтримуєш маму в цьому питанні? Ну, чому відразу підтримую? Просто думаю, що родичам допомагати – це нормально. У нас є можливість, а у Іллі проблеми. У нас є можливість? Голос Соломії став різкішим. Це мої квартири, Максиме. Спадщина від моїх батьків. Соломіє, ну що ти відразу так? Ми ж сім'я. Яка різниця, твої чи мої? Головне, що можемо допомогти людині. Велика різниця. Ці квартири дісталися мені після смерті батьків. Я їх утримую, плачу податки, займаюся орендарями. Чому я повинна віддавати свою власність твоїм родичам? Максим насупився і відсунув тарілку. Знаєш, іноді складається враження, що для тебе гроші важливіші за сім'ю. Ми живемо непогано. Навіщо тобі три квартири? Тому що це моя пенсія в майбутньому. А ти пропонуєш просто взяти і віддати. Ніхто не каже віддати, можна ж здавати дешевше або в розстрочку продати. Ілля хлопець чесний, розрахується. Соломія поставила тарілку на стіл голосніше, ніж планувала. Максиме, якщо твоя сім'я хоче допомогти Іллі, давайте ваші гроші складайте. Візьміть кредит, дайте йому на початковий внесок, але не чіпайте мою власність. Наша сім'я ні до чого, чоловік встав за столу. Мова про те, що багаті повинні допомагати тим, у кого проблеми. Це елементарна людяність. А я, виходить, не людяна за те, що не хочу віддавати результат праці моїх батьків незнайомій мені людині. Ілля не незнайомий, а племінник, Максим підвищив голос. І потім, що значить результат праці? Тобі дісталася спадщина, ти за неї не працювала.
Ці слова вдарили болючіше, ніж Соломія очікувала. Кров прилила до обличчя, видаючи лють, яку вона насилу стримувала. Не працювала? А хто доглядав за хворими батьками останні три роки їхнього життя? Хто витрачав свої гроші на ліки та доглядальниць? Хто оформляв спадщину, платив податки, робив ремонт у квартирах? Соломіє, я не це мав на увазі. Саме це. Соломія встала і пройшлася кухнею. Ти вважаєш, що раз мені дісталася спадщина, то я зобов'язана ділитися з твоїми родичами. А де ви були, коли мені потрібна була допомога? Розмова зайшла в глухий кут.
Максим пішов у кімнату, а Соломія довго сиділа на кухні, обмірковуючи ситуацію. Невже сімейний тиск тільки починається? Наступного дня зателефонувала Максимова сестра Ірина.
Привіт, Соломіє. Як справи? Мама розповіла про Іллю. Може, зустрінемося, обговоримо. Обговоримо що? Ну, як допомогти пацану? Ситуація ж важка у нього. Ірино, до чого тут я? Ілля мені навіть не родич прямий. Як не родич? Максим же двоюрідний брат йому. Та й потім, у тебе квартир багато, поділися однією, не збіднієш же. Соломія закрила очі й повільно видихнула. Чому всі вирішили, що я повинна віддавати свою власність? Та ніхто не змушує віддавати. Продай йому дешевше або в розстрочку. Сім'ї допомогти треба. А ти можеш допомогти? У тебе ж є квартира. У мене одна, і то в іпотеці, а у тебе три, та ще й повністю твої.
Після дзвінка Соломія зрозуміла – тиск посилюватиметься. Сім'я чоловіка явно домовилася між собою і вирішила діяти спільно. Ввечері Максим спробував знову підняти тему. «Соломіє, я весь день думав про нашу розмову. Може, не варто так категорично. Давай хоча б зустрінемося з Іллею, послухаємо, що він пропонує». «Навіщо? Щоб потім було складніше відмовити?» «Просто подивися на ситуацію ширше. Ми можемо змінити чиєсь життя на краще». Соломія сіла навпроти чоловіка й уважно подивилася на нього. «Максиме, скажи чесно, вся ваша сім'я вже обговорила це питання?» Чоловік зам'явся і відвів погляд.
Ну, мама дійсно переживає за племінника. І Ірина вважає, що допомагати рідним – це правильно. Тобто ви вже все вирішили за мене? Ми нічого не вирішували, просто обговорювали варіанти. Які варіанти? Соломія насупилася і схилила голову набік, намагаючись осмислити почуте. Ну, може, квартиру на Вишневій продати Іллі зі знижкою, або ту, що на Соборному, здавати йому за півціни. Зрозуміло. Значить, ви вже і квартири конкретні обрали? На вихідних зателефонувала свекруха і попросила приїхати до неї в гості. Тон був доброзичливим, але Соломія відчувала підступ.
Приїжджайте обидва. Я котлет насмажу, поговоримо. Вдома у Ольги Ігорівни вже зібралася вся рідня. Сиділи Ірина з чоловіком, брат свекрухи Семен Олексійович з дружиною і сам винуватець свята Ілля.
Ось і Соломієчка приїхала. Свекруха зустріла гостей у передпокої. Проходьте, проходьте, всі вже в зборі. Соломія привіталася з усіма і сіла за стіл. Атмосфера була напруженою, незважаючи на спроби свекрухи створити затишну сімейну обстановку. «Ну що, Соломіє, знайомся ближче», Ірина підштовхнула племінника. «Розкажи, як живеш». Ілля виявився тихим молодим чоловіком. Розповів про роботу на заводі, про орендовану кімнату в комуналці, про те, як складно знайти пристойне житло за розумні гроші.
Я готовий розрахуватися за квартиру, сказав Ілля, звертаючись до Соломії. Тільки допомогти з ціною потрібно. Не як чужому продавати, а як рідному. А що ти можеш запропонувати? Обережно запитала Соломія. Ну, ринкова вартість однокімнатної на Вишневій – сімсот тисяч гривень. Я міг би половину одразу дати, а решту в розстрочку на три роки виплачувати. Соломія швидко підрахувала в голові. Половина від сімсот тисяч – це триста п'ятдесят тисяч, а розстрочка на три роки означала б втрату як мінімум сто тисяч, враховуючи інфляцію і втрачену вигоду від оренди. «Ілля, але це ж зовсім не ринкові умови», – м'яко сказала Соломія. «Ну, так ми ж родичі», – втрутився Семен Олексійович. «У сім'ї прийнято допомагати один одному». «Правильно каже дядько Семен», – підтримала Ірина. «Соломія, ну подумай сама, у тебе три квартири, а у Іллі жодної».
Ольга Ігорівна підлила всім чаю і сіла за стіл. «Соломієчко, люба, я розумію, що це рішення непросте, але ж Ілля не просить задарма, готовий платити. І потім уяви, як приємно буде знати, що ти допомогла молодій людині влаштувати життя». Соломія оглянула присутніх. Всі обличчя виражали очікування і легкий тиск. Максим сидів поруч і мовчав, не підтримуючи дружину. «Я подумаю», – нарешті сказала Соломія. «Це серйозне рішення». «Звісно, звісно», – закивала свекруха. «Тільки довго не тягни, а то у Іллі відпустка закінчується. Хотів би визначитися з переїздом». По дорозі додому Максим був незвично мовчазним. Соломія кілька разів намагалася заговорити з ним, але отримувала однослівні відповіді.
Ти образився? Нарешті запитала Соломія. Не образився, а розчарувався. У чому? У тому, що ти навіть не намагаєшся піти назустріч сім'ї. Ілля ж нормальний хлопець, не алкоголік якийсь, пропонує гроші платити, половину від ринкової вартості.
Це ж невелика втрата для тебе, а для нього величезна допомога. І потім, у тебе й так вистачає грошей.
Соломія замовкла і дивилася у вікно. Тиск наростав, і ставало ясно, що сім'я чоловіка не відступить. Вдома Соломія довго ходила кімнатами, обмірковуючи ситуацію. В голові крутилися слова родичів, погляди, сповнені очікування і прихованого осуду. Поступово картина ставала яснішою. Сьогодні вимагали одну квартиру, завтра знайдеться інший нужденний родич, потім третій. Варто було один раз поступитися, і апетити родини чоловіка тільки зростуть.
Соломія прийшла в кабінет і дістала папку з документами на нерухомість. Свідоцтва про власність, договори оренди, довідки про вартість. Всі ці папери представляли роки роботи батьків і особистої праці. Кожна квартира мала свою історію. Однокімнатна на Вишневій дісталася від бабусі, яка все життя економила на дрібницях, щоб купити власне житло. Двокімнатна на проспекті Соборному – результат двадцятирічної роботи батька слюсарем і матері медсестрою. А ця трикімнатна куплена на гроші від продажу батьківського будинку і додаткових заощаджень.
Кожну гривню доходу від оренди Соломія ретельно планувала. Частина йшла на податки та обслуговування квартир, частина на погашення іпотеки за поточне житло, решта відкладалася на майбутнє. Ніякої розкоші, ніяких необдуманих витрат, тільки чіткий фінансовий план. А тепер сім'я чоловіка пропонувала просто взяти і віддати результат чужої праці людині, яка навіть толком з нею не знайома, при цьому виставляючи її жадібною, нелюдяною за небажання ділитися. Наступного дня Ольга Ігорівна зателефонувала рано вранці.
Соломієчко люба, як справи? Думаєш над нашою пропозицією? Думаю, коротко відповіла Соломія. А то знаєш, Ілля вчора дзвонив, засмучений такий, каже, може, не варто обтяжувати родичів проханнями. Шкода хлопця, але що робити? Свекруха говорила сумним голосом, явно сподіваючись викликати почуття провини. Ілля – дорослий чоловік, нехай сам вирішує свої проблеми, сказала Соломія. Але ми ж сім'я, хіба можна кидати рідних у біді? Ольго Ігорівно, відсутність власного житла у двадцять вісім років – це не біда, а звичайна ситуація для багатьох молодих людей. Ілля працює, утримує зарплату, може збирати або брати іпотеку. Та яка іпотека при його доходах? Банки таким кредити не дають.
Тоді нехай шукає додатковий заробіток, підвищує кваліфікацію, змінює професію, але не чекає, що хтось вирішить за нього житлове питання.
Після розмови зі свекрухою Соломія остаточно впевнилася у своєму рішенні. Ввечері чоловік повернувся додому похмурий. Мама дзвонила, сказала, що ти категорично відмовляєшся допомогти Іллі. Саме так, Максиме. Це останній раз, коли я тебе прошу. Давай знайдемо компроміс. Соломія відклала книгу і подивилася на чоловіка. Максиме, я прийняла остаточне рішення. Більше ніяких розмов на цю тему. Тобто ти готова зруйнувати стосунки в сім'ї через гроші? Я готова захищати своє майно від посягань. І якщо сім'я готова зруйнувати стосунки через мою відмову віддати власність, значить, ці стосунки від початку були побудовані на корисливому інтересі. Чоловік встав і пройшовся кімнатою. Знаєш, іноді мені здається, що я одружився з абсолютно чужою людиною. А мені здається, що я вийшла заміж за чоловіка, який мав би захищати інтереси своєї дружини, а не підштовхувати до роздачі майна. Наступний тиждень пройшов у напруженій атмосфері. Максим майже не розмовляв з дружиною, проводив вечори у друзів або затримувався на роботі. Соломія розуміла, чоловік чекає, що тиск змусить її передумати. У п'ятницю Ольга Ігорівна приїхала без попередження. Соломія відкрила двері і побачила свекруху із заплаканими очима. Можна увійти? Поговорити треба. Проходьте. Жінки сіли на кухні. Ольга Ігорівна дістала хустку і промокнула очі. Соломієчко, я не сплю ночами. Невже не можна допомогти сім'ї? Ну, хоч трохи. Ольго Ігорівно, я поясню в останній раз. Соломія взяла документи на квартири і поклала на стіл. Це моя спадщина, доходи від оренди – моя зарплата. Чому я повинна віддати результати праці моїх батьків вашому племіннику? Але у тебе три квартири. Однією менше не збіднієш. А чому не попросити допомоги у Ірини? Чому не звернетеся до Семена Олексійовича? У нього теж є квартира і робота. Так, у них одне житло, їм самим потрібно. А у мене, значить, зайве. Ольга Ігорівна встала і підійшла до вікна. Соломіє, я востаннє прошу, допоможи хлопцеві. Ну не можеш продати, здавай дешевше, тисяч за п'ять на місяць. Соломія швидко підрахувала. Ринкова оренда однокімнатної становила дванадцять тисяч п'ятсот. П'ять тисяч навіть не покривали податки та комунальні платежі. Тобто ви пропонуєте мені доплачувати за те, щоб ваш племінник жив у моїй квартирі?
Ну, в сім'ї потрібно жертвувати один заради одного. Соломія встала за столу і суворо подивилася на свекруху. Ольго Ігорівно, досить. Та хоч десять у мене квартир. Ніхто з ваших нахлібників їх не отримає. Свекруха здригнулася від різкості тону.
Соломіє. Саме так. Моє майно належить мені, і я не зобов'язана утримувати дорослих працездатних родичів чоловіка. Хочете допомогти Іллі? Допомагайте своїми грошима. Як ти можеш так говорити? Ми ж сім'я. Сім'я будується на взаємній повазі, а не на спробах відібрати чужу власність. Ви навіть не намагаєтеся зрозуміти мою позицію, тільки вимагаєте і тиснете. Ольга Ігорівна схопила сумку і попрямувала до виходу.
Я розповім Максиму, як ти зі мною розмовляєш. Розповідайте і передайте всій родині. Тема закрита, раз і назавжди. Ввечері Максим повернувся розлючений. Мама розповіла про вашу розмову. Як ти могла так з нею говорити? Точнісінько так само, як ви говорите зі мною вже місяць. Соломіє, це моя матір. А це мої квартири. Соломія встала навпроти чоловіка. Максиме, обирай. Або ти підтримуєш свою дружину, або можеш збирати речі і шукати житло у своїх родичів. Подивимося, як вони тобі допоможуть. Чоловік завмер. Такої категоричності від дружини очікувати не доводилося.
Ти ставиш ультиматум? Я розставляю всі крапки над «і». Подальші спроби тиску будуть розцінені як замах на моє майно. І тоді ми поговоримо з юристом про поділ власності та шлюбний договір.
Шлюбний договір?
Саме так. Всі мої квартири і доходи від них будуть офіційно закріплені як особиста власність. Максим сів на диван і закрив обличчя руками.
Соломіє, невже гроші для тебе важливіші за стосунки? Невже чужі гроші для вас важливіші за мої почуття? Відповіла Соломія. Місяць ви мене переконуєте віддати власність. При цьому ніхто не поцікавився моєю думкою, ніхто не спробував зрозуміти мою позицію. Наступні дні пройшли в тиші. Ірина дзвонила й обурювалася поведінкою невістки. Семен Олексійович передавав через Максима погрози про розрив сімейних відносин. Соломія на все реагувала спокійно. Чим більше родичі показували своє справжнє обличчя, тим впевненішою ставала у правильності рішення. Через тиждень Максим підійшов до дружини.
Я подумав про твої слова. Напевно, ми дійсно переборщили з тиском. Напевно?
Добре, точно переборщили. Вибач. Соломія кивнула, але напруга не спала. Максиме, я не проти допомагати родичам, але допомога має бути розумною і добровільною, а не примусом до роздачі майна. Розумію, більше ніхто не буде піднімати цю тему. І ще, якщо у твоєї сім'ї виникнуть претензії до моєї власності, ми відразу йдемо до юриста, оформляємо все офіційно.
Чоловік згідно кивнув. Стосунки в сім'ї стали прохолоднішими, але чеснішими. Ольга Ігорівна при зустрічах була підкреслено ввічлива, але холодна. Ірина майже перестала дзвонити. Семен Олексійович і зовсім уникав спілкування. Соломія не засмучувалася. Краще знати правду про людей, ніж будувати ілюзії. Родичі показали, що готові спілкуватися тільки за можливості отримати зиск. Коли зиску не стало, інтерес до сімейних відносин різко зник.
Ілля влаштувався на другу роботу кур'єром і через півроку накопичив на початковий внесок для іпотеки. Соломія дізналася про це випадково і зрозуміла, не знаючи подробиць. Племінник просто не хотів напружуватися, поки була можливість отримати готове житло. Квартири залишилися у власності Соломії, доходи від оренди регулярно надходили на рахунок, забезпечуючи фінансову стабільність. А головне, Соломія зрозуміла, що вміння сказати тверде «ні» часом важливіше за бажання всім догодити. Сім'я – це не тільки права, але й обов'язки. І якщо родичі бачать тільки перше, ігноруючи друге, то з такою сім'єю краще тримати дистанцію.
Дякую, що дослухали до кінця. Підтримайте україномовний контент, підписавшись на канал. Всього вам найкращого і до зустрічі!